Суперечки про те, коли ж святкувати Різдво в Україні двадцять п'ятого грудня або сьомого січня, ведуться вже дуже давно. Частина українців, зокрема й тернополян, вважають, що святкування з усім світом віддалить нас від російських традицій.
Позитивно, однозначно, нам треба найшвидше переходити на європейський стиль святкування, так як вся Європа.
Я хочу так, щоб ми були так, як весь світ, а не разом з москалями.
Інші кажуть, що Різдво сьомого січня є обов'язковою сімейною традицією і пов'язане з приємними дитячими спогадами, від яких вірні не готові відмовитися. Пенсіонер пан Василь якраз з таких, бо, мовляв, кожен має право на вибір.
Можна в будь-яку церкву зайти, помолитись Богу, якщо він має бажання. До Бога кожен йде своєю дорогою. О, і я вважаю, е, об'явити, що всі давайте будемо празднувати в одне й те, цього, розумієте, ну як би казати, люди є молодь, да, вона ще може, ну як би казати, восприйняти це. Ну вже такі люди, які прожили вік, і їх сказати, що ти у цю церкву йди, а в цю не йди, це велика буде ошибка.
Тернопільський астролог та космопсихолог Іван Круп'як каже, днем народження Христа
Ну, це якось так дивно, не знаю. У мене взагалі, наприклад,
Воно все набирає певних темпів.
вважають час після зимового сонцестояння.
І, і мені би ну, на іноземні мови не перекладається.
Саме двадцять п'ятого грудня до світлого часу доби починає додаватися хвилина, що означає
Собі придумала так і все.
Юліанський календар придумав.
відродження світла.
Ми і живемо за тим календарем, і за тим календарем. Різдво, а тоді йде Новий рік. А і йде водоосвячення. Якраз на дванадцятий день після зимового сонцестояння вода набирає сильних іонів, освячується з середини землі. І аж до дев'ятнадцятого січня, до початку водолія. Так що тут в природі все є закон, який ми не завжди розуміємо.
Ще за язичництва двадцять п'ятого грудня вважали перемогою добра над злом, а християни почали шанувати її як народження Ісуса. Тобто українці втрачають цей момент і відзначають його аж на два тижні пізніше. Окрім цього, перед Різдвом християни дотримуються Пилипівського посту, який є одним із найважливіших у році. Католики завершують піст двадцять п'ятого грудня, а тоді зі спокійною душею гучно відзначають Новий рік. Та що каже церква? Православна церква України дозволила святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня цього року за умови, якщо парафіяни храмів висловлять відповідне бажання. Вікарій Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Віталій Козак переконаний, різко ввести в Україні новий календар та скасувати Різдво сьомого січня є хибним кроком. І хоч григоріанський календар є правдивим, але до переходу необхідно ретельно готуватись.
Церква, розпочинаючи цю дискусію, вона фактично маніфестує, що вона готова до такого діалогу, Але, звичайно, що це не буде імпостовано насильно зверху.
Важливо розуміти, що неможливо святкувати якусь окремо відірвану дату від календаря, каже отець Віталій. Спочатку повинна йти мова про перехід на повністю новий церковний календар, а це означає, що і дату Різдва, і інші свята теж сунути на п'ятнадцять днів.
Це тільки початок цієї дискусії, отже, не треба, е, значить, сприймати е, це, що говориться, як якийсь такий імператив вже, що з цього року, е, значить, буде змінена дата святкування Різдва. Тобто це є вивчення найперш громадської думки.
Безперечно, відзначати Різдво двадцять п'ятого грудня – це відмова від Кремля і крок до Європи. Проте дійсно зрозуміють та приймуть такі зміни лише майбутні покоління. Тож залишається очікувати, поки до такого рішення дозріє церква та, найголовніше – віряни.